Отже, хто такі були кобзарі? Це були професійні в старі часи, поки їх не знищили. Це були професійні музиканти. Професійні музиканти. Мандрівні співці, переважно майже на сто відсотків незрячі або люди, які мали дуже поганий зір, або якесь інше каліцтво. Чому? Тому що це дуже давня традиція, коли вважалося, що музика і славлення Бога віддавалося в руки незрячих, бо здорова людина могла заробити собі на хліб іншим ремеслом. Ці товариства організовувалися за принципом ремісничих цехів, які постали в Україні, не тільки в Україні, на основі магдебурзького права. Ну, крім ремісників різних профе-, різних напрямків, там, ковалів, мулярів і так далі, зброярів і так далі, і так далі, були й музикійські цехи. Але були також нищенські цехи, які об'єднували якраз е, старців. Ну, е, це, е, потім е, стали називати їх кобзарями з легкої руки, так би мовити, Тараса Шевченка. Вони діяли, ці цехи діяли на основі самоуправління, мали власний суд, і організації, і так далі, і так далі, і так далі. За тими правилами на початку двадцятих, тридцятих років це явище було в Україні абсолютно повністю знищено. Була ціла система заходів, репресивних заходів, направлена на знищення цього явища, кобзарства. Ну, по-перше, це були люди мандрівні, безпашпортні, вони були неконтрольовані. По-друге, в ті, ті часи, вже в часи двадцятих років комуністи заборонили, так би мовити, нищенствувати, тобто заробляти таким чином на хліб. Ці, в Совєтському Союзі всі мали бути щасливі і не розрізнятися за цим соціальним принципом. По-третє, вони виконували, ну, основна, значна частина їхнього репертуару – це були духовні пісні, канти і псальми християнської спрямованості. А ми знаємо, що комуністи створили власну релігію, і цю їм потрібно було, було знищити. знищити. Четверте, люди не могли вільно пересуватися. Щоб куди-небудь поїхати, треба було брати довідку від органів влади.
П'яте, були заборонені всякі притулки, готелі і так далі, які, де, де люд, де люд неконтрольований міг пересуватися і ночувати і так далі. Ну, це була ціла система репресивних заходів. Крім усього, це були тюрми, це були розстріли. Всі, мабуть, ви чули про так званий кобзарський з'їзд. Вижили тільки одиниці. Наприклад, Єгор Мовчан, відомий бандурист, який отримав сповна науку, який, ну, кобзарював багато в двадцятих. Наприклад, він вижив під час Голодомору лише тим, що йому вдалося виїхати з іншими музиками, там, скрипалістами, іншими у Баку, Азербайджан, і там він пережив цю лиху годину. Інші, уявімо собі, здорові люди не могли вижити під час Голодомору. Це ті, хто пережив ті репресії. А уявімо собі незрячих людей. І багато їх просто померло під тинню і невідомо де поховані. Оце така історія. Паралельно з цим, з початку двадцятого століття почався такий рух в нашому музикознавстві, так, так, так би мовити, з тим, що бандуру, народну бандуру, а це діатонічний інструмент, перетворити на інструм-, на, е, універсальний інструмент, на якому можна було б грати все. А на цьому, а цей інструмент лише для кобзарського репертуару. Це епіка наша, думи, історичні пісні, козацькі балади і також канти псальми. І цей напрямок йшов не від бандуристів тогочасних, професійних. Цей напрямок йшов від нашої музичної інтелігенції, яка вчилася там по Європах. І, так мовити, цей паралельно процес виникає, і це також певним чином а, завадило розвитку традиційного кобзарства. Хоча комуністи винайшли спочатку традиційних бандуристів, а потім понищили всіх. Вони використали той момент. І таким чином сталося, що в тридцятих роках ми маємо вже фактично на кінець тридцятих років. Один такий приклад. Якщо десь в двадцятих, тридцять, ну, на початку тридцятих років наш інститут фольклору і етнографії нараховував лише в Східній Україні біля трьохсот співців традиційних, це і бандуристи, це і лірники, то коли в тридцять дев'ятому році зібрали так звану нараду в Інституті фольклору етнографії, то туди з'їхалося, ну, буквально одиниці традиційних співців, решта були вже аматори, мовні школи, так би мовити.
Тобто за ці роки, буквально десять-двадцять років, було повністю винищено це явище. І ви уявіть собі, оцей інструмент, що я тримаю в руках, такий інструмент, який має назву народна бандура. Це зовсім інший інструмент, ніж академічна бандура. Або ми називаємо ще старосвітська бандура. То після Другої світової війни тільки один чоловік, Георгій Ткаченко, ось він у нас на портреті з того боку, грав на такому інструменті. Всі інші втратили інструмент. Більше ніхто не грав ні в Україні, ні, ні за кордоном. І, власне, оцей рух, який ми зараз проводимо, так би мовити, продовження, оці, ми намагаємося продовжити цю кобзарську традицію на традиційних кобзарських інструментах, співаючи традиційний кобзарський репертуар. То оцей рух, власне, можна сказати, іде вже від Ткаченка. Два слова про Ткаченка. Георгій Ткаченко – відомий художник, архітектор і бандурист. Бандурі він навчався ще в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році і сімнадцятому, будучи студентом Харківського художньо-промислового технікуму. І він перейняв від тих традиційних бандуристів і репертуар, і спосіб гри, і сам інструмент з тих часів. І, власне, завдяки він доніс до нашого часу не тільки сам інструмент, і не тільки він передав його своїм учням, так би мовити, але й доніс отой репертуар кобзарський в неспотвореному вигляді. Це канти, псальми, духовна частина і наш епос, думи, історичні пісні, балади. Ну і крім того, бандуристи ще співали сатиричні речі, танцювальні мелодії і таке інше. Ось так. Сьогодні в нас вже тут мовилося, три цехи існує. Два слова про інструментарій кобзарський. Це три інструменти. Хоча інструменти різнотипові, ми бачимо, але вони слугували одному й тому ж самому, будучи акомпонуючим інструменті при виконанні цього традиційного репертуару. А це бандура, кобза і, і другий. Ви бачите, що різні інструменти, різна кількість струн, різні строї. І третій інструмент – ліра. Ліра колісна.
Якщо ці два перших інструменти – це винахід українців, вони придумали, і перший, і другий, то ліра – це загальноєвропейський інструмент. Він в Європі відомий ще з дванадцятого століття, коли він з'явився в Україні, невідомо, можливо, ще в ті часи князівські, можливо, пізніше вже в козацьку добу, шістнадцятого, ну, з початком, скажімо так, модерних часів, можливо, тоді, не, точно не зафіксовано. Але в Україні він затримався в руках традиційних співців, саме при виконанні цього традиційного репертуару. В Європі традиції втратили фактично на лірі. Хоча це загальноєвропейський інструмент, це і Британія, Харді-Гарді, це і Німеччина, Дрекляйр вони називають, це і та ж сама Швеція, Нікель-Арфа. Тобто в кожній країні він є така ліра, ну, форми можуть бути різні, але смисл той самий. І це дуже давній ще інструмент, який поширився з часів Середньовіччя. І от, наприклад, коли ми говоримо про наше явище, є така дослідниця Катя Михайлова з Болгарії, ось ми представляємо її книжку на виставці, яка досліджувала це явище в загальноєвропейському контексті. Так вона говорить, що Україна – це унікальне явище, що в нас продовжується ця традиція. А всі фактично втратили в Європі вже цей, ну, традицію втратили. А ще довго трималися серби. І там, і зараз там вже в них теж втрачена оця духовна пісенна давня традиція. Ткаченко, коли е, поселився в Києві, а це було після Другої світової війни, і коли в Києві в нас в Україні утворилося е, музичне товариство і утворилося товариство охорони пам'яток історії та культури, то вони стали організовувати такі заходи. І, ну, концерти, лекції, таке інше. І в цих заходах брав участь також Ткаченко. От єдиний, який грав на, на народній бандурі. І тоді він став пропагувати, в нього з'явилися учні, а він став пропагувати серед студентів, ну, взагалі так, трошки по Україні появлятися. Це часи вже відлиги, коли вже, так би мовити, багато не стріляли і багато не садили. От, і вона, і вже він передав учням, і від учнів вже пішли учні, так, таким чином утворилося наше товариство. Але наша головна мета полягає в тому, щоб продовжити оцю стару давню українську традицію і співати той репертуар, Не, не його не спотворювати. І використовувати оці давні саме наші українські питомі бандуру, кобзу і ліру. Якщо бандура в нас звучала, скажімо, до тридцятих років, то з кобзою трошки інша історія, тому що останній кобзар, ну, який грав на кобзі фактично, чи кобзист, як казали бандуристи і кобзарі, був це Остап Пересайко. Після нього ніхто не зафіксований. І, і якщо не було інших, можливо, були такі кобзарі, які грали на кобзах, то ми відновили цей інструмент вже в наші часи. Сьогодні кобза повноцінно звучить, і сьогодні ви її почуєте. Так само, як і народна бандура. Ой, по потребі, по потребі, барзо царський, то там то много війська, гей понадженого, та через мечу положено. Да ні єдиного тіла козацького молодецького живого не оставлено. Тільки поміж тим трупом Федор бездольний, осічений та порубаний, та й на рани смертельні знемагає. А коло нього жура Ярема гей промешкає. То Федор бездольний, безродний промовляє словами, да обільється горько сльозами. Гей, журо Яремо, та дарую я тобі по смерті своєї коня вороного, а другого білогривого і шаблю булатную, пише семип'ятную, і тяги червоні от півтоком разолотом гаптовані.
Гей, да добре ж ти дбай, червоної тяги на себе надівай, шаблю булатною пишальцями п'ятною почіпляй, да на коня сідай, да передо мною повертай, щоб міг я хоч перед смертю побачить, гей, чи удома же ти будеш проміж козаками пробувати. А джура Ярема добре дбає, червоні тяги на себе надіває, шаблю булатною пищальцями п'ятною почіпляє, да на коня сідає, да перед ним добре повертає. А Федор бездольний, безродний те забачає, словами промовляє, сльозами ридає. Ой, благодарю ж я Господа милосердного, що не видай кому моя козацька зброя і худоба буде доставатись, бо він же ж буде за мою грішную душу Господа милосердного прохати та благати. Гей, джуро Яремо, та добре ж ти дбай, да на коня сідай, да понад лугом да за лугом проїжджай, да понад Дніпром Славутою проїжджай. А як пушками гудуть, то ти схоронися, а як лебеді ячать, до них озовися. А як козаки йдуть Дніпром Славутою, то ти й об'явися. Дашличок на копію і складай, да низенько вклоняй. Наперед Господу Богу, тоді батьку кошовому, отаману військовому і всьому війську козацькому, товариству вірному, кревному, сердешному. А джура Ярема добре дбає, да на коня сідає, да понад лугом, а за лугом проїжджає, а понад Дніпром Славутою військо козацьке зустрічає.
Ташличок на копію і складає, та низенько уклоняє наперед Господу Богу, тоді батьку кошовому, отаману військовому і всьому війську козацькому, товариству вірному, кревному, сердешному. А батько кошовий отаман військовий те забачає, та до його грізними словами промовляє. Гей, джуро Яремо, не своїми ти кіньми по степах гуляєш, не свої ти тяги червоної, не свою пищаль семип'ятною маєш. Десь ти свого пана вбив або стребив, та пречасної душі козацької позбавив. А джура Ярема те зачуває, батьку кошовому до ніг упадає, словами промовляє, сльозами ридає. Гей, батьку кошовий, отамане військовий, я свого доброго пана ані вбив, ні стребив, ні причасно душі його козацької не позбавив, а лежить мій пан у лузі поза лузі, посічений та порубаний, та й на рани смертельні знемагає. Ой, прошу ж я вас, сині, жалю ще у луг за в луг прибувати, тіло Федора безрідного в сирую землю поховати, звіру птиці на поталу не подати. А батько кошовий, отаман військовий, добре дбає, із п'ятдесят, із семисот п'ятдесят козаків отбирає і в луг за в луг посилає. Ті козаки туди прибували, тіло Федора безрідного на потжали, на червону китаєчку клали, та гірко плакали, ридали, коли тіло козацької обмивали. А шаблями та копіями суходол копали, а шапками та приколами землю переносили і високою Могилу насипали. В головах прапірок устромляли, та славному лицарю, премудрому писарю, славу честь учиняли. А тим вони його поминали, що на той час у себе мали, цвіленькими сухариками військовими. Хоч і полягла голова козацька в лузі бо за лузі, слава ж про його не вмре, не поляже. Дай же Боже миру християнському, народу українському і вам усім головам слухавшим. От сьогодні всім на здрав'я, щасливі літа до кінця віку.